Чому? Тому що він же ж мав і має на сьогодні контракт "Нафтогаз" з "Газпромом". Да?
Угу.
І практично "Нафтогаз" ні за що отримує від "Газпрому". Він же ж згідно цього контракту виконує агентські функції "Газпрому". Там так і написано, що "Нафтогаз" виконує, значить, агентську, є агентом "Газпрому" в Україні.
Тобто роботу робить ОГТСУ, транспортує газ, а "Нафтогаз" забирає гроші.
Да. Да, "Нафтогаз" забирає 300 мільйонів, там близько 300 мільйонів, там, згідно контракту, значить, в залежності від обсягів перекачування, там, да, він забирає ці гроші. Так сказати. І крім того ж, він ще там забирає і ОГТСУ і ще додаткові гроші, оскільки там же ж, пам'ятаєте, коли проводилась передача власності, то там підписали договір, що ГТСУ має сплачувати мільярди, незрозуміло за що, так сказати.
Угу.